На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Спонсорхантер. Серія 2. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про те, де і як шукати партнерів, і доведу, що зробити це під силу кожному. Усе, що тобі потрібно – бажання, телефон і трохи впевненості у собі. А далі чіткий план. Погнали розбиратись. Отже, озирнись навколо себе. Спонсорами твоєї команди можуть стати батьки, мама і тато – найперші люди, у яких можна попросити підтримки. Якщо хтось із них рулить бізнесом, це взагалі супер. Батьки можуть забезпечити твою команду формою, інвентарем, банерами або просто смаколиками. Знайомі. Попитай друзів, вчителів і родичів, чи знають вони когось, хто може допомогти. Часто потрібні контакти зовсім поруч, спортивні клуби і бренди твого населеного пункту. Якщо покажеш підприємцям, що твоя команда крута, вас підтримують із задоволенням. І тут зовсім не обов'язково ходити і стукати у двері кожного бізнеса. Твій ключ до успіху – соцмережі. Знайди потрібні сторінки в Instagram чи TikTok, зніми хайпові відоси презентацією або напиши потенційним спонсорам щось на кшталт. Привіт! Команда нашої школи готується виграти наймасштабніші учнівські змагання країни. Шукаємо друзів і партнерів. Наша співпраця – це буде суперколаборація. Про ваш бренд дізнаються усі. Що скажете? Також ти можеш провести переговори по телефону. Спочатку пошукай в мережі інфу про потенційних спонсорів. Дізнайся їхні фішки і накидай приблизний текст, що говорити, щоб заохотити до співпраці. Головне, будь ввічливим, дружнім і позитивним. БМ тут не проканають. Наприклад, добрий день, я Катерина, спонсор-хантер школи номер 1. Наша волейбольна команда змагається у крутезному всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч». А ваша компанія, наскільки я знаю, підтримує молодь. Тож пропонуємо вам співпрацю і міцну дружбу. Ну і далі по тексту говориш те, що можеш запропонувати і хочеш отримати. І побільше впевненості, друже. Спершу буде страшно, а потім слова самі складатимуться в потрібні речення. Практика рулить. Йдемо далі. Розказую, кого саме треба залучати до спонсорства. Тих, хто хоче бути на хайпі серед підлітків. Це можуть бути бренди і кафе, які шукають популярності серед школярів. Тих, хто живе спортом, магазини і компанії, які пропагують активний і здоровий спосіб життя. Тих, хто кайфує від підтримки молоді. Це люди і корпорації, які реально інвестують у розвиток дітей і шкіл. Ідеї для співпраці.
Перше. Дивись на інших, аналізуй, які інші команди працюють із партнерами, і надихайся їхнім досвідом. Друге. Будь креативним. Розмісти логотипи партнерів на формі і банерах. Організуй фотозону, замути з партнером TikTok флешмоб або конкурс. Нудний проєкт нікому не цікавий, тому дій яскраво і завжди співпрацюй з усією івент-командою твоєї школи. Разом ви зможете накидати безліч крутих ідей. Пам'ятай, круті змагання – це не лише спорт, це можливість прокачати лідерство, комунікацію і творчість. Лайфхак: горіть своїм проєктом! Ваш ентузіазм зарядить партнерів і команду. Ми на флексі, і ваша команда точно варта уваги. Погнали робити змагання незабутніми!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.